Ну все, заряд полетів. Це Volkswagen ID.Unyx. Подивлюсь, ні, не стоїть. Ограничення максимум. Бо літіонна батарейка любить, коли її заряджають до 80%. Знаєте, що хотів глянути? Тільки що дивився. 10 місяць 24 року, подвійний склопакет. А зараз підемо глянемо на 25 рік. Яка в нас ситуація? Що по склу? Так, де моя машинка? Ось ця буде завтра на видачі. Ключики ось тут. Давайте, от цікаво, у 25-му році. Бо в 24-му буває подвійний, буває одинарний. А, дивіться так. Подвійне скло. Ну, прикольно. Ароматизація. Будемо постійно показувати новинки. Тобто, які опції додали. Кнопка відчинення багажнику. Все, треба все закрити. Ага, ось така фішечка, що треба сидіти в машині, бо вас датчик не бачить. 160 бере на швидкій зарядці. ID.Unyx 06. 25 рік. Комплектація Ультра.